Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Телець на січень 2024 року. Тельці, я хочу вас привітати з Новим роком і побажати, щоб в новому році здійснились всі ваші мрії і реалізувались ваші бажання. Ось, давайте розпочнемо з гороскопу. А розпочнеться новий рік з того, що 2 січня планета Меркурій закінчує свій ретроградний рух і буде рухатись прямо. Вона знаходиться у вас в 9 секторі гороскопу. Тобто, якщо у вас були плани купувати техніку, купувати, продавати нерухомість, автомобілі, підписувати документи, то ви вже можете це робити. 2 січня виходить, 5-го вже можете це робити. Наступне це, значить, планета Марс, яка 4 січня змінює знак і переходить в знак Козиріг. Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність, за спорт, за драйв. І вона буде у вас знаходитись в 9 секторі гороскопу. А що таке 9 сектор? 9 сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за поїздки за кордон, за міжнародні компанії, за роботу за кордоном, за співпрацю з іноземцями, за навчання, за суди і за релігію. От, що це може означати для вас, якщо ви, наприклад, навчаєтесь, здобуваєте освіту, то у вас буде багато сил і енергії, і бажання навчатися. Розумієте, ви будете, просто хотіти вчитися, приділяти цьому багато часу, і вас, знаєте, інколи, коли дуже багато вчишся, читаєш, то ніби як голова квадратна болить, но у вас буде енергія і сили на це все. Потім, що стосується за кордону, ви можете кудись поїхати за кордон і на відпочинок, наприклад, на якийсь гірськолижний курорт, або навіть на море взимку, або, тобто це може бути пов'язано з вашою якоюсь особистою відпусткою. Може бути так, якщо вам близька тема за кордону, або, можливо, ви іммігрували і проживаєте за кордоном, це можуть бути зміни у вашому житті, якісь трансформації певні. І ще хочу відразу звернути на вашу увагу на те, що дев'ятий сектор в січні місяці для вас буде дуже актуальним, тому що там знаходяться 4 планети, тому для вас ця тема всього іноземного міжнародного навчання буде дуже актуальною, і це хороший час для цього.
Ось, наступне – це новий місяць, який відбудеться 11 січня, а відбудеться він в знаці Козиріг, і це той самий дев'ятий сектор, про який я говорила попередньо. Що взагалі означає новий місяць? Ми живемо якби циклами. Астрологія – це взагалі наука, яка вивчає циклічність планет. От між новим місяцем і повним місяцем зазвичай є 2 тижні. І це про зміну енергії. Так як це буде новий місяць в знаці Козиріг, а це земний знак, який дуже любить структуру, порядок, любить, коли, знаєте, людина дотримується закону, коли все на своїх місцях. І для вас це, значить, дев'ятий сектор гороскопу, це коли щось нове приходить в наше життя. Може бути так, що вас хтось помітить в соціальних мережах і запропонує вам роботу або співпрацю. Якась, наприклад, ви займалися пошиттям, наприклад, спідниць або одягу, або ще чогось, і вас помітить іноземна компанія і запропонує співпрацю, або якусь колаборацію, або, наприклад, ви довго чекали на якусь звістку про роботу за кордоном, і ви отримуєте якусь цікаву для вас пропозицію, що ви самі не будете очікувати. Тобто це щось нове, що буде стосуватись дев'ятого сектору, або, наприклад, ви підете на навчання, буде у вас новий семестр в навчанні, або, наприклад, якщо у вас були суди, ви можете отримати якусь новину, якесь рішення суду, наприклад, так далі. Ось, наступне це 14 січня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Козиріг. І це теж для вас той самий дев'ятий сектор. А Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, спілкування. Меркурій допомагає нам підписувати документи, відповідає за транспорт, за родичів, за поїздки недалеко. І, можливо, ви, до речі, можете поїхати до якихось своїх родичів за кордон, вам зроблять запрошення. Або це можуть бути якісь поїздки недалеко, наприклад, якщо ви мешкаєте за кордоном в якійсь країні, там, наприклад, Іспанії, ви будете їздити дивитись Іспанію. Просто це недалеко, ви не поїдете там кудись там за 1000 кілометрів, тому що по Меркурію це десь відстань до 300 кілометрів. Тобто ви можете кататись, дивитися країну, але теж не сильно далеко. І якщо у вас була співпраця з іноземною компанією, або взагалі мали бути якісь переговори в січні, ви за це переживали, то Меркурій вам надасть сил і впевненості в собі, і в своїх комунікативних здібностях.
Ось, наступне це значить Сонце. Адже 20 січня Сонце змінює знак. Сонце це робить раз в місяць, на місяць часу, і воно переходить в знак Водолій, а це для вас 10-й сектор гороскопу, і, значить, енергія зміниться. А 10-й сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за наш статус, за батька. І фокус вашої уваги з 20 числа може змінитися на вашу кар'єру, можуть бути зміни в роботі. Ось. Наступне – це теж дуже важлива подія, адже 21 січня планета Меркурій переходить в знак Водолій, але це ще не на наступні 20 років, адже в 2023 році Меркурій теж входив в Водолій на декілька місяців, потім він вийшов з Водолія. І в 2024 році він так само, зараз увійде в Водолій на якийсь час, а потім ще повернеться в Козиріг і вже в кінці року на 20 років увійде в Водолій. І це для вас тема 10-го сектору. Це тема кар'єри, статусу, тобто найближчих 20 років у вас будуть багато змін, які будуть стосуватися вашої роботи, кар'єри і статусу. І просто по Плутону це не буде так, що там за один день все змінилося, і 20 років ви живете, і у вас нічого в житті не відбувається. Ні. Плутон – це повільна планета, і вона вносить такі зміни, трансформації в наше життя надовго, на багато часу. Ось. Наступне, значить, планета Венера 23 січня теж переходить в знак Козиріг, і це буде для вас 9-й сектор гороскопу. Я говорила вам попередньо, у вас в 9-му секторі буде такий стеліум планет, 4 планет, і там ще новий місяць, тому тема 9-го сектору всього міжнародного буде дуже актуальна. А Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, за гроші. І, тобто, гроші вам в січні можуть приходити через за кордон, через іноземні компанії, співпрацю за кордоном, роботу за кордоном. А що стосується теми кохання, ви можете з кимось познайомитись, з іноземцем, чи з іноземкою, чи з людиною, яка живе за кордоном. Тобто, якщо щось таке буде, тельці, пишіть в коментарях.
Ось, наступне, що хочу сказати за повний місяць, адже 25 січня відбудеться повний місяць в знаці Лев, а це для вас четвертий сектор гороскопу. А що таке повний місяць? Повний місяць завжди говорить про завершення, і це коли, ну, знаєте, приходить якби завершення якоїсь ситуації, чи підсумки чогось, чи, наприклад, як у вас в четвертому секторі буде повний місяць, якщо у вас була така ситуація, що ви, наприклад, довго не могли продати нерухомість, вже там ставили рекламу на всіх сайтах, вже багато клієнтів приходило, дивилося, але ніхто не хотів купляти, то зараз ви можете мати угоду в районі 25 січня, можете реалізувати там свою нерухомість. Або, наприклад, ви жили на оренді і у вас закінчується договір оренди. Або, наприклад, ви здавали приміщення чи житлову нерухомість там людям, і в них закінчився термін, вони вам повідомили, що вони з'їжджають, більше не хочуть там бути. Ось. І це така тема пов'язана з нерухомістю. Це ще може бути тема пов'язана з місцем проживання. Ви теж могли там орендувати, чи жити на одному місці, наприклад, жити з батьками, а зараз розумієте, все, я хочу бути більш самостійною. Чи, наприклад, ви з дружиною жили у батьків і зараз розумієте, що вам краще, наприклад, жити окремо. Ну, тобто це така тема пов'язана з нерухомістю і з місцем проживання. І наступне – це планета Уран. Уран 27 січня закінчує свій ретроградний рух і буде рухатися прямо. Уран знаходиться в вашому знаці Тельці і буде там знаходитись ще весь 24-й рік, буде вас трансформувати, трансформувати вашу особистість, адже перший сектор – це такий глобальний сектор, це, звичайно, сектор, який відповідає за як ми зовнішньо виглядаємо, це сектор наших цілей, нашого розвитку, нашої особистості, таких наших трансформацій. І ще хочу сказати, що зараз, починаючи з кінця січня, всі планети будуть рухатись в прямому русі, і це, в принципі, дуже хороший час для будь-яких починань, для того, щоб створювати сім'ю, виходити заміж, женитися, відкривати фірму, розпочинати бізнес, кудись їхати, переїжджати. Це стосується абсолютно всіх. Це дуже хороший період. І ще хочу згадати такі планети, як Юпітер. Юпітер теж до середини десь травня буде знаходитися в вашому знаці Тельці. Він вас, можливо, розширяє. До речі, по Юпітеру в першому секторі можна набрати вагу, поправитись. І це, звичайно, ще Зміни зовнішності, зачіски, цілей. Напишіть, тельці, як вам для вас Юпітер в вашому знаці, подобається, не подобається. І ще хочу згадати дві планети, це планети Сатурн і Нептун, які теж знаходяться в знаці Риби в 11 секторі, вони будуть там знаходитися цілий 24-й рік. І по таких планетах вищих і соціальних це зміни, які відбуваються повільно. Тобто ви можете навіть, по суті, не розуміти, що ви міняєтесь, а вже потім пройде час і ви зрозумієте, що ого, стільки всього змінилось, а раніше ви цього не розуміли. І 11-й сектор – це, звичайно, сектор, який відповідає за друзів, за наше коло оточення, за наш колектив. І протягом і минулого року, і цього року ваше оточення буде змінюватись. Ось такий дуже цікавий і насичений перший місяць нового року на вас чекає, тельці. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.